А сьогодні пропоную до приготування крученики, які ну дуже файно смакують як гарячими, так і холодними. Ось тепер розказую. Насамперед підготуйте начинку, де сало з цибулькою відправте на петельню підсмажитись лише до золотавого кольору. А тим часом підготуйте крашенки, огірок та чесничок. Додайте вже готову підсмажку, поперчіть та посоліть, але посоліть за необхідністю. Все до пуття перемішайте, начинка готова. До речі, м'ясо я готувала заздалегідь, до пуття його відбила, як на биточки, посолила, поперчила і відправила до холодильника. А далі вже на кожний шматочок викладайте начинку, скрутіть в трубочку та злегка зав'яжіть нитками, щоб все трималося вкупки. До речі, можна зробити це і зубочистками. Далі вже готові вироби потрібно обсмажити на добре розкочегареній петельні на максимальному вогні лише до золотавого кольору з усіх сторін. Не потрібно готувати до готовності. З готових виробів знімаємо нитки, відправляємо в форму для запікання, заливаємо маринадом, накриваємо фольгою та відправляємо в розкочегарену духовку десь на 40-50 хвилин. Ну дуже ж файно вони смакують як на закуску, наприклад, навіть на м'ясну тарілку на нарізку або гарячими до якогось гарніру. А далі вже хай вам смакує. Добренького, люди!